А у нас в студії зараз двоє гостей. Пан Ігор Насалик, який був кандидатом на посаду мера Івано-Франківська, і пан Юрій Бублик, який боровся за посаду мера Полтави.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Панове, для початку, як ви оцінюєте свої результати на виборах? Ну, почнемо з вами, з вас, пане Юрію.
В Полтаві ми отримали гарний результат. Вперше в історії української новітньої політики ми отримали потужні фракції в міській раді, свободівську фракцію, і потужну фракцію в обласній раді. Щодо моєї кандидатури як кандидата на посаду Полтавського міського голови, то, звичайно, не вперше, і це вже не дивно, ми стикнулися з брудними технологіями. Вражає лише одне, що кандидат на посаду міського голови від провладної політичної сили Б П П «Солідарність» Андрій Матковський, відвертий українофоб, який був свого часу міським головою в шостих-десятих роках. На цих виборчих перегонах нічим не різниця від попередніх виборчих перегонів, бо він проживає в Австрії, там оформляє вид на проживання, родина його там проживає, він постійно сюди приїздить брати участь у виборах.
Ну, давайте поговоримо про ваш результат, а не про його все-таки.
Він... Так, і на поперед...
Ви, ви сказали, були брудні технології, це означає, були, були фальсифікації?
на попередніх парламент... <clears throat> на попередніх парламентських виборах також він був моїм опонентом до Верховної Ради України. На тих виборах він програв, зробив певні висновки, додав трішки грошей, бо на цих виборах була роздача аптечок пенсіонерам, на цих виборах були фінансові піраміди, де працювали десятники, сотники. І на цих виборах від кандидатів від провладної політичної сили були каруселі, ну і інші брудні технології, я, до яких я вже звик, <laughs> не на перших виборах.
Ну, ми про брудні технології, про...
Результат ми отримали чудовий.
Угу.
п'ятнадцять відсотків полтавців підтримали мене як кандидата на посаду Полтавського міського голови, представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я гадаю, це чудовий результат. Тим паче, що ми до виборця йшли не з гречкою, не з цукром, не з аптечкою. Ми йшли з ідеєю, як змінити систему і побудувати краще місто.
Тобто ви своїм результатом задоволені.
Ну, задоволений би був, якби була перемога.
Пане Ігорю, а ви своїм? Ну, ви сказали, що результат чудовий, з цього я роблю висновок.
Чудовий, так, але не задоволений.
Ага, зрозуміло.
<laughs>
Пане Ігорю, щодо вас, ви своїм результатом задоволені, чи ви розраховували на перемогу в, у першому ж турі виборів?
Ну, повинен сказати, що це визначає виборець, а не бажання того чи іншого кандидата, який балотується на посаду міського голови. Хоча повинен сказати, оскільки ваша передача сьогодні саме про політиків, які йшли в місцеве самоврядування, що все-таки громади міст більшу перевагу передають тим людям, які мають відношення до місцевого самоврядування. І свою перемогу, скажімо, на виборах в Івано-Франківську, перше за все я завдячую тому, що вісім років відпрацював міським головою міста Калуша і мав одні з найкращих результатів України в всіх галузях – соціальній, освітянській, медичній тощо. Крім того, конкуренція в Франківську була надзвичайно високою. Хочу підтримати, що пана Юрія в тому, що брудні технології, на жаль, мають місце.
Теж мали місце.
Я все-таки вважав, що після Майдану Гідності появиться той антидот, який назавжди відіб'є бажання учасникам виборчих перегонів їх застосовувати. Але однак най, ну, найменше, скажімо, це то, що в день тишини ми могли б бачити плакати, які закликали голосувати за того чи іншого кандидата, їх так і не познімали ні з дерев, ні з під'їздів.
А які саме? Можете сказати, які саме були технології?
Це найменше, що можна. Найбільше, звичайно, це газети, які випускалися із чорним піаром. Але оця технологія, бо я все-таки в виборах вже шостий раз і завжди перемагав в всіх виборах, але технологія, яка застосована, от, зокрема, в останній раз, вона мене здивувала. Це витрачені сотні тисяч доларів, де садили людей на телефони. І сотні, сотні людей, які прозвонили під виглядом соціального опитування, розповсюджували неправду про того чи іншого кандидата. Ми, до речі, отримали інформацію, звідки йшла це, але стверджувати про те, хто, звичайно, я не можу, оскільки не володію, це повинні зробити судові органи. Зокрема, повинен сказати, що конкуренція в дійсності була жорсткою, тому що йшов і діючий міський голова Івано-Франківська, і в нього достатньо хороші були позиції Віктор Анішкевичус. Йшов все-таки депутат двох скликань від Івано-Франківська, менеджер Буковелі, в якого практично був необмежений бюджет. Але в другий тур вийшли ми і представник «Свободи». І, напевне, в другому турі я більше чи переконаний, що боротьба буде більш чеснішою, ніж вона була в першому турі цих перегонів.
Дякую. Поговоримо трішки про гроші. Пане Юрію, ви можете сказати, скільки ви витратили на цю виборчу кампанію?
Мій бюджет традиційно від попередньої виборчої кампанії мало чим різниця. Я думаю, десь тисячу триста гривень ми повинні вкластися.
Ці гроші звідки йшли?
Це гроші власні заощадження, це гроші полтавського бізнесу, який вносив їх на виборчий фонд, все з виборчого фонду офіційно сплачувалося. Там помічники мої працюють, звіт буде наданий, як відповідає у відповідності до законодавства.
Пане Ігорю, ви які кошти витратили на цю виборчу кампанію? І вам доведеться витрачати ще, очевидно, ви маєте якийсь загал?
Ну, скажімо, звичайно, це все-таки значні кошти, оскільки я хоч і депутат із Прикарпаття, так, і тричі був депутатом Верховної Ради. До речі, коли йшов і другий, і третій раз, це було одні з найкращих результатів України. Напевне, це і була оцінка моєї роботи як депутата Верховної Ради. Але ми йшли величезною командою, це були і депутати до міської ради, і, до речі, результати, які отримала блок Петра Порошенка, одні з найкращих на Західній Україні, Івано-Франківську. Це й депутати до обласної ради. І скажу, що десь загальний бюджет дев'ятсот двадцять тисяч гривень.
А ці гроші звідки таки також йшли?
Ну, це, скажімо так, що люди мали свої декларації. У мене тільки За минулий рік в декларації більше чотирьох мільйонів гривень. А по деклараціях там дві тисячі першого, дві тисячі другого року це було десятки мільйонів доларів. Оскільки я, коли війшов в політику, я вважав, що я не можу бути бізнесменом і практично продав весь свій бізнес. Тому, напевно, на сьогодні можу єдиний сказати, що на мене немає впливу ніхто, тільки виборець, який мене обирав, і на протязі з дев'яносто восьмого року, скажімо, по дві тисячі п'ятнадцятий, це може, напевно, підтвердити кожен прикарпатець.
Стати мером міста для народного депутата означає необхідність скласти мандат народного депутата. Це цікавіше бути мером великого міста, ніж народним депутатом?
Від міського голови залежить у місті, залежить набагато більше, ніж від одного народного депутата у Верховній Раді. Будучи міським головою, можна швидше показати результат своєї діяльності.
Ви також готові скласти мандат?
Ну, справа в тому, що я і не хотів йти до Верховної Ради цього скликання, але, напевне, одною із ідей, чому я йшов, це була ідея моя в дві тисячі десятому році, де я запропонував якраз питання децентралізації, зміни територіально-адміністративного устрою.
Угу.
Звичайно, у дві тисячі десятому році це сприймалося як така романтична позиція міського голови міста Калуша. Але дякувати Богу, що в дві тисячі п'ятнадцятому році це вже стало політикою держави. І все-таки ми приближаємося до тих трьох, трьох основних положень Європейської хартії, які були затверджені в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, які визначають, що таке місцеве самоврядування. Тому ідея по децентралізації втілена, і я отримую більше задоволення, коли, будучи в структурі місцевого самоврядування, можу творити і такі програми, як безоплатна медицина, освіта без участі батьків. Напевне, це то, що ніде не втілювалось в Україні. Повинен сказати, що програма, яку ми представили, це програма не про майбутнє, це програма, яка чітко визначає, коли програми будуть втілюватися, і визначено їх термін, це перше січня дві тисячі шістнадцятого року, і чітко визначений термін, коли про них звіт, звіт буде звіт, це сто вісімдесят днів від розпочатку роботи цих програм. І це, напевне, вперше в Україні, коли визначають дати не тільки, що ми зробимо, а як ми це зробимо і як ми про це прозвітуємо.
Тобто бути мером – це фактично означає мати більший вплив на те, що відбувається на цій конкретній території, ніж якщо бути народним депутатом.
Ну, відверто я вам скажу, що система виборів саме в органах місцевого самоврядування по партійним спискам, я думаю, це можливість структуризувати громади політичними партіями. Але якщо ви розглянете, то взагалі в громаді міста тільки три відсотки це люди партійні, а дев'яносто сім відсотків це позапартійні. Тому я глибоко переконаний, що на місцевих виборах все-таки повинна існувати мажоритарна система, оскільки це питання людей визначити, хто найкраще місце. Вони більше знають, чим політичні партії. І дуже прикро, що на місцевих виборах в основному експлуатувалися гасла загальнонаціональні, ніж місцеві, які реально повинні були би втілюватись в життя органами місцевого самоврядування.
Повертаючись до теми грошей, ви обидва назвали достатньо значні суми. Ось я пам'ятаю, на минулих парламентських виборах була така дискусія, чи варто витрачати гроші на зовнішню рекламу, там, на різні передвиборчі кампанії, чи їх треба в умовах війни давати все-таки на потреби воїнів АТО. Ось нема такого відчуття, що ці кошти можна було би витратити на більш потрібні справи для держави?
За півтора роки з початку конфлікту на Сході мною вдалося закумулювати і надати допомогу фронту на суму понад більше семи мільйонів гривень. Знову ж, це гроші меценатів, це гроші полтавського бізнесу, які розуміють, що не зупинивши ворога на Сході, ми ворога отримаємо в Полтаві. І полтавський бізнес не хоче, щоб по полтавських вулицях бігали гіві й мотороли з автоматами і встановлювали свої правила життя. Тому <clears throat> вдалося закумулювати значну суму коштів і допомогти, і одягнути, і взути, і забезпечити наших військових, і полтавських, і не тільки полтавських. А те, що вибори не проходять без грошей, це загальна світова практика. І також полтавські підприємці це розуміють, найбільш не тільки підприємці, а й полтавська громада, тому що я звернувся до полтавської громади щодо наповнення виборчого фонду, і найбільш дорогий внесок – це був внесок однієї жіночки тридцять сьомого року народження, яка принесла двісті гривень зі своєї злиденної пенсії і внесла на виборчий фонд. Я цим внеском найбільше дорожу. Таких внесків багато.
Пане Юрію, те саме питання до вас.
Ну, я повинен сказати, якщо от я другий раз, коли йшов міським головою міста Калуша, то весь мій виборчий фонд склав вісімдесят гривень. Це була об'ява в газеті «Дзвони Підгір'я» про те, що я чотири роки працював в цьому місці, писав контрольну і дайте мені, будь ласка, оцінку. І тоді дев'яносто два відсотки громади міста Калуша проголосували. Щодо, скажімо, цієї рекламної кампанії, яка йде зараз в Івано-Франківську, то це не тільки рекламува-, реклама, реклама фізичної особи, це в першу чергу програма, яка передбачає консолідувати громаду міста в тому напрямку для розв'язання тих цілей, яке дасть можливість, а я маю амбітні, скажімо, цілі, щоб все-таки Івано-Франківськ став культурною, історичною, духовною столицею Західної України. І тому тут потрібно в тому числі і зарядити енергією громади, тому що, скажімо, останні події, які там відбувалися в нашій країні, і сучасні політики, в тому числі і в Верховній Раді, вони не дуже користуються, скажімо, популярністю в громад. Звичайно, в період військових дій це складно. Навіть Черчилль, який би він не був великим політиком, який говорив, що під час розпочатку війни, що я тільки можу вам пообіцяти піт, кров і біль, і все одно, зробивши скільки для того, щоб ця війна закінчилась, він не був обраний в дев'яносто шостому, вірніше, в сорок шостому році, тобто до нього не було довіри. Ми працюємо в аналогічних умовах і дуже багато йде переосмислення в тому числі. Коли ви говорите про АТО, то це не тільки фінанси, які там ми займалися і допомагали. Я особисто їхав за лінію фронту для того, щоб забрати наших полонених. І мені це вдалося. Правда, я не можу більш широко там освічувати цю інформацію у вас на передачі.
Панове, ви обоє говорили вже про фальсифікації, про брудні технології на ваших виборах. Чи можете розказати про них трохи детальніше? От які, які саме технології використовувалися цього разу?
Ну, традиційно вже стало для виборчих перегонів. По великому рахунку, те, що відбулося в Чернігові на двісті п'ятому окрузі, перенеслося на всю територію України. Роздача продуктових наборів, роздача аптечок, роздача інших подачок. Це вже стало нормою і дивує те, що правоохоронні органи на це взагалі не звертають уваги. Ну, і немов би так і треба, хоча за це передбачена кримінальна відповідальність згідно чинного законодавства. Але поряд з тим, на цих місцевих виборах одним із кандидатів від провладної політичної сили, від «Солідарності», були застосовані фінансові піраміди. Тобто створювалася мережа із десятниками, сотниками, які контролювали своїх людей, щоб ті прийшли на виборчу дільницю, проголосували за свого кандидата, за свою політичну силу і, відповідно, відзвітували, отримали по-різному.
Як? Фотографіями бюлетенів?
Десь йшло на чесне слово, а десь фотографія. Отримували за це від ста до чотирьохсот гривень. Крім того, вдалося зупинити дві каруселі, де один із виборців виносив чистий бюлетень, відмітку робили в машині, давали іншому виборцю, і той міняв його на чистий бюлетень. Дивує інше, що правоохоронні органи на наші звернення абсолютно не реагували, і наскільки мені неофіційна інформація із таких закритих джерел надійшла, що керівник М В С області Олег Бех був на прийомі у пана Авакова, де отримав чіткі вказівки заплющувати очі на всі фінансові порушення, ну, виборчі порушення кандидата від провладної сили. По великому рахунку так і відбулося, тому що по тих наших сигналах, де працювали, де в приватних будинках видавали гроші, то замість того, щоб їх схопити на гарячому, їх повідомляли, і вони лавочку закривали, міняли точку. От, тому
Ну, вам вдалося якось зафіксувати ці всі випадки для правоохоронців? Ви зверталися самі до правоохоронців?
багато відео, багато відеоматеріалів, багато актів складено з цього приводу. На сьогодні вони аналізують, да, частина звернень і мною, і іншими кандидатами.
Тобто питання, чи ви маєте докази, розумієте?
Так, звичайно, питання і, і мною, і іншими кандидатами. Відповідні заяви до правоохоронних органів подавалися, але зараз ми їх групуємо, складаємо до кучі і офіційно ще раз передамо Де спробуємо їх систематизувати, щоб легше правоохоронцям було попрацювати, тому що на нас очікує другий тур. Звичайно, полтавці залишилися з вибором без вибору, тому що в другий тур виходить чинний міський голова, який має завеликий антирейтинг, і попередній міський голова. Явка виборців, я гадаю, буде так, відсотків п'ятнадцять максимум.
А ви будете далі стежити за виборами на, у своєму місті? І чи будете ви боротися з фальсифікаціями у другому турі, попри те, що ви не є кандидатом вже?
Так, звичайно. Звичайно, за другим туром буде суровий контроль. Е, працюватимемо з громадою, вестимемо, вестимемо далі роз'яснювальну роботу, намагатимемося донести полтавцям, що відповідальність нестиме не тільки той, хто дає, а той, хто й бере гроші, і за ці гроші намагається е, споплюжити волевиявлення всієї громади.
Дякую. Пане Ігорю, на вашому, на ваших виборах теж були порушення?
Ну, я повинен сказати, що Західна Україна відрізняється від центральної України і, скажімо, прийти до виборця з продуктовими наборами, гречкою, олією можна отримати просто в морду, вибачаю за слово. Тому на Західній Україні були запропоновані абсолютно інші технології конкурентами. Ну, зокрема, повинен сказати, це той же самий маркетинг. Під соціальним опитуванням збирали людей, видавали по сто гривень, якщо приведуть іще людей на нове соціальне соцопитання, їм видавали п'ятдесят і таким чином задіювали, скажімо, цілу мережу. Друге, це я вже говорив про те, що набирали людей, а це сотні людей, які мали базу по телефонам, прозвонювали по виборцям і поплюжили одного з кандидатів.
Ну, конкретно вас теж?
Ну, конкретно мене, так будемо говорити.
Конкретно вас.
І дуже було приємно, що люди, знаючи мій телефон, реагували, сказали: Ігор Степанович, будь ласка, з таких телефонів ідуть дзвінки, які ось так вчиняють. Зокрема, от коли ви говорили, чи є факти, чи нема фактів, там один з кандидатів міг прийти на ринок і дати десять тисяч гривень при всіх, при камерах, і сказали, роздайте там людям. А на запитання, чи ви розумієте, що це є підкуп виборця в виборчій кампанії, то в нього було просте пояснення: давайте і ви, якщо у вас є. Тобто це є факти, які зафіксовані, але їм повинно оцінку давати не кандидат, скажімо, на міського голову, а правоохоронні органи. А от випуски газет, я вважаю також, що наші правоохоронні органи не, не справилися з цими позиціями. Роздавалося море газет, які, звичайно, публікувались незрозуміло на яких верстатах, незрозуміло якими текстами, які розкидувались по всьому місті, щоб вплинути на результат чи свідомість, скажімо, громади міста Івано-Франківська. Але повинен сказати, що в виборця виробилося вже антитіло до саме отаких провокативних речей. І оті сотні, я повинен наголосити, сотні і сотні тисяч доларів, які були вкинуті в брудні технології, вони не мали того ефекту, на який сподівалися.
Ми говоримо зараз про великі суми, але тим не менше, коли говориться про підкуп виборців, то ну, доводиться чути цифри, там хтось продає свій голос за сто гривень, за двісті гривень, навіть за чотириста гривень. Це є невеликі гроші фактично. Чому так дешево на цих виборах коштує підкупити виборця? Пане Юрію.
Ну, по-перше, людей довели до зубожіння, і люди так відносяться до всіх кандидатів. Всі ви однакові, всі ви такі сякі хапуги. Цей хоч кульок гречки приніс, чи кульок цукру, чи там сто гривень дав, а ти нічого не даєш. Ну, от, плюс відсутність політичної культури. Погоджуюся з вами, Західна Україна і Центральна Україна, тут різниця. На жаль, в Центральній Україні ще спрацьовує пакет гречки або інші продуктові набори, або такі подачки грошові, або аптечки.
Пане Ігоре.
Ну, я повинен сказати, що на Західній Україні в дійсності ніхто не пропонував, що дайте, будь ласка, за голос готові скільки-то заплатити, бо це могло би трагічно закінчитись для того, хто пропонує. Тому більш вишукана система. Ну, умовно, там на перше вересня видали, <laughs> так, от умовно, там на перше вересня кожному першокласнику там видали талон на те, що він може поїхати в Буковель, умовно кажучи.
Угу. Вища культура, вишуканіша система підкупу.
Так, і отака система якби застосовується, застосовувалася. Але ще раз хочу сказати, що вона не дала абсолютно ніякого результату. І все-таки виборець на Західній Україні, він чітко визначає, що, чому, для чого і з якою ціллю. І тут треба віддати їм належне.
В Буковель з'їздила, за Марцинківа проголосувала.
<laughs> Так, ну так. Ну не тільки за Марцинківа.
Панове, дякую вам за цю розмову.